Математика – це просто набір нудних і незрозумілих формул, які треба зубрити цілими днями і ночами, і тим більше нічого красивого в ній немає. Таку думку я нещодавно почув від одного зі своїх учнів. Але давайте розберемося, що насправді красивого може бути в математиці. По-перше, я вважаю, що якщо ви хочете побачити красу в математиці, ніколи не треба зубрити будь-що, ні формули, нічого. Треба завжди намагатися зрозуміти, що ця формула дає, про що вона говорить і звідки вона береться. А найбільше, на мою думку, красу можна побачити в таких завданнях, яке ви бачите на екрані. В них не треба взагалі знати жодну формулу, треба просто знати, що таке число натуральне і все. Але це знають просто всі. Але хтось може розв'язати, а хтось ні. Тобто давайте зараз перевіримо ваше логічне мислення. Дехто задумав натуральне число від 1 до 9 включно. Тобто, можливо, він задумав 1, 2, 3, 4 і так далі до 9. І ми можемо цьому декому поставити якесь запитання, на яке він може дати одну з трьох відповідей. Або він може відповісти так, або відповісти ні, або сказати не знаю. І у нас є рівно два запитання, дві можливості щось у нього спитати. І нам треба точно визначити задумане ним число. Подумайте, напишіть свою відповідь в коментарях, які б два питання поставили б ви цьому декому, а я зараз розкажу та покажу цікаве та красиве розв'язання. Давайте почнемо міркувати разом. Що можна у нього запитати? Можна у нього запитати, наприклад, це парне число? Наприклад, він скаже ні. Якщо ми знаємо, що це не парне число, ми відкинемо всі парні числа, і у нас залишиться 1, 2, 3, 4, 5 чисел. Тобто, ми менше половини відкинули. Якщо він скаже, що це, наприклад, не парне число, наприклад, ми запитаємо у нього, твоє число парне, а він скаже ні, то ми відкинемо 5 варіантів, у нас 4 залишиться, тобто вже більше половини. Приблизно половину питань ми можемо відкинути, половину чисел відкинути за одне питання, а яке тоді має бути друге? Можете тепер в цьому ключі подумати трошки. Але навіть якщо ми будемо в два рази зменшувати нашу кількість чисел, да, наприклад, за перше питання ми відкинули 5, за друге питання ще відкинули половину 2, то нам двох запитань не вистачить. Що тоді робити? Так, ми бачимо, що ще є третя відповідь – не знаю. І вона нам дана не просто так, ми повинні якось її використати в нашому розв'язанні. Тобто відповідь «не знаю» повинна теж давати нам якусь інформацію, тобто відкидати якісь варіанти. Подумайте, яке може бути запитання, на яке можна відповісти відповідь «не знаю». Якщо цей дехто завжди говорить правду, тобто він не може там якось збрехати чи спеціально якось водити нас за ніс.
А я не буду тягнути і дам вам зараз відразу відповідь. Отже, треба запитати таке запитання. Я задумав число від 4 до 6 включно. Твоє число більше, ніж моє? І от на це питання він дійсно може дати правдиву відповідь «не знаю». Ну давайте подумаємо, що він може відповісти. Він то не знає нашого числа. І він може точно сказати, що так, моє число точно більше. Якщо він скаже так, то ми звузили коло пошуку вже втричі, тобто не в два рази, а в три рази. І якщо він скаже так, моє число точно більше, ніж твоє, тобто воно точно більше, ніж 6, тоді воно знаходиться серед трьох останніх чисел 7, 8, 9. Якщо він точно скаже ні, воно гарантовано менше, то це буде означати, що його число точно серед трьох чисел 1, 2, 3. І теж у нас є тепер лише три підозрюваних, три кандидати. А якщо він скаже «не знаю», то це означає, що його число також від 4 до 6, і він не може нам точно сказати, поки він не дізнається наше число. Тобто відповідь «не знаю» дасть нам оцю трійку чисел. В будь-якому випадку ми отримаємо трійку чисел, серед яких точно гарантовано буде його число. А далі за такою схемою ставимо наступне питання. Наприклад, він відповів «ні», тоді його число серед 1, 2, 3, і далі можна запитати. Я задумав число від 1,5 до 2,5. Твоє число більше, ніж моє. Якщо він точно скаже так, то його число 3, якщо він точно скаже ні, то його число 1. Якщо не знаю, то його число 2. Ось задача розв'язана. Як бачите, ми не використовували жодну формулу взагалі. Все, що нам треба було для цієї задачі, це лише логічне мислення та знання, що таке число. Все. Оце, на мою думку, і є краса математики.